Я чую її голос у своїй голові, бачу її усмішку і часом навіть ловлю себе на тому, що хочеться їй позвонити. А потім приходить усвідомлення, і воно, наче холодний вітер, пронизує наскрізь. Я тримаюся, чоловік підтримує, але це не те саме. Ніхто не зрозуміє тебе так, як мама. Вона знала все без слів. Її любов була як тепла ковдра, що огортала мене, навіть коли я цього не хотіла. Мені хочеться вірити, що вона десь поруч, що вона бачить мене, чує і продовжує бути тією невидимою ниткою, яка зв'язує мене з нею. Знаєш, мені здається, що час не лікує, він лише вчить нас жити з болем. І я вчуся. Але як же я люблю її, і як мені її не вистачає. Ти знаєш, є такі моменти, коли я раптом усвідомлюю, наскільки глибокою є ця втрата. Наприклад, коли я дивлюся на наш сад і згадую, як ми з мамою саджали півонії в Іспанії, або як приїжджаю на пляж Гранада і згадую, як вона ходила по берегу моря і махала мені рукою.